Вітаю глядачів мого каналу, вітаю українське панство, вітаю моїх запоріжців, я із Запоріжжя, 17:23, 5 квітня. Я хочу подивитися, що там поїхав наш президент до Польщі, що з якими мислями він туди поїхав, давайте подивимося. Що він відти хорошого привезе, я буду фільтрувати, звісно, щоб ви розуміли, а москалі здогадувались, бо вони тут бігають, до речі. Я їх так потрошки видаляю, але бігають. <laughs> Ще й пишуть дурні. Ладно, давайте подивимося, куди поїхав президент Зеленський. Ой, за чим поїхав президент Зеленський, з якими мислями він поїхав, з якими енергіями він поїхав до Польщі, до Дуди. О, вони будуть щось розглядати, щось дуже таке таємне, люди, ми не будемо в то лізти, розглядають, вивчають і будуть після цього швидкі зміни, швидкі рухи. Я вам скажу, що вони будуть розмовляти, скоріш всього, про наступ. Це наш один з головних партнерів військових, тому там буде оця розмова, і там буде все це. Він провів нараду з Залужним, Сирським, Буданов, по-моєму, там був, якщо я не помиляюся. Ось, і він поїхав до Дуди. Може, там ще хтось буде, ми не знаємо. Але це буде розмова іменно про це, люди. І там підуть зміни. Там підуть зміни. От з такими мислями він поїхав. Про контрнаступ, люди. Ну і давайте подивимося. Давайте подивимося, що, як, з якими енергіями він приїде. Я так буду, знаєте, ну, росіяни, по-любому росіяни. Ви ж розумієте, що у вас буде.
Прибито у нас в Україні. Так що дивіться, не дивіться, все одно нічого не зрозумієте. Я якщо б могла розмовляти ще на западенській мові, щоб ви взагалі ніфіга не поняли, так я б розмовляла. Так, а ну давайте подивимося, якими енергіями приїде Зеленський, з яким настроєм, а ну. О, людей з рішучістю приїде, вісімка. Вау. Так, а ну давайте. Буде йти ще підготовка. Буде йти ще підготовка командирів в плані нижчих команд, ну, як от першої ланки командирів по пажику. Буде щось новеньке по артилерії там. Але буде і кризисна ситуація, щось будуть вони там, хлопці, ділити, щось сперечатися, щось якось він чогось недополуче. І буде ще буде рука на пульсі в нього. Він буде ще просити і, скоріш всього, він цього допроситься. І тут отаке дно, дивіться. Колесниця, вісімка, все наверх. А ну, що після суда йде? Король, супер, супер, супер. Так, добре, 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 добре. Це ми зрозуміли. І що ми будемо мати в плані фінансовому, як ми будемо готові фізично, ну, і маю на увазі по, скажімо так, в матеріальному плані для наших солдат, але не по грошам, а по матеріальній частині технічній забезпечення, що будемо ми мати після цієї поїздки до Дуди. А ну, не дуже ми будемо задоволені, але все ж таки будемо ще займатися дипломатією, будемо своє просити і все ж таки Всесвіт, скоріш всього, надасть. Додасть то, що нам потрібно. Ну, давайте подивимося. Так, іде п'ятірка, буде невеличка перемога така, знаєте, правду матку тут. Тут трошки по-іншому, бачите, свободолюбіє. Буде, все ж таки нам щось нададуть таке цікавеньке, бо ми будемо все ж таки задоволені.
Але в чомусь ще буде підвішаний стан в якійсь техніці. І остання карта піде трансформація. Ні, вони не остання. Прийдеться добирати. Так, ось. Бо мені треба було брати цю карту, я повинна була побачити, між чим буде лежати ця трансформація. Ці зміни. А ці зміни лежать між рицарем чаш, тобто ми будемо довольні по почуттям, і буде у нас, ми отримаємо то, що нам потрібно, буде перемога в цьому питанні. Але, бачите, все ж таки ще буде трошки тут у нас, будемо кричати, будемо волати, в общем, ну, і підвішаний стан, ну, потроху-потроху доб'ємося ми все ж таки чогось, хоча б чогось доб'ємося, і будемо мати це все в нашому розпорядженні. От я люблю першу карту завжди, яка вона, бачите? Правду матку будемо рати. І останню. Це завжди воно каже про початок і тобто основна тематика розкладу і чим закінчиться. То все події, перепони там проходитимуть, то все таке. Оце основне. І тут сонце. Так що ось Володимир Олександрович, він не зря поїхав, він буде там добиватися ще того, що йому потрібно. Все, ми з вами подивилися, я задоволена. Він молодець, він мотається, він бігає. Так, ми маємо багато проблем, але на зараз свою роботу, яку потрібно виконувати, він виконує. То, що в нього команда така хірова, скажімо чесно, що там одиниці тільки нормальні, то одне. А то, що він старається робити все, що він може, все, що від нього залежить, він робить. Так, ось я вам показала. Будуть готувати вони ще. Там же якраз випустили тих командирів молодших випуск. Поприїжджають зараз ці всі, що навчалися, будуть навчати наших хлопців, ті, що тут осталися. Так що все йде своїм чередом. Все буде добре, люди. Так, треба чекати, бо погода, дощі. Ну, що робити? Що робити? Ми довше чекали. Це не останній контрнаступ, бо там ще буде потрібно.
Ось так. Так що рухи будуть дуже чутливі, і ми це будемо з вами все відчувати. Все, люди, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, дуже вас прошу, це радість для мене. Трошки продвигається каналчик, хоча він в мене не монетизований поки що, але я буду цим займатися. Я не кину, не за що. <laughs> Це моє дитя, мій канал. Все, бажаю всім щастя, здоров'я, незважаючи ні на що, почуємось, па-па.